Мої вітання. Етер Галичини продовжує про головне у деталях. І сьогодні гостем нашої студії є Ірина Верещук, віце-прем'єр-міністерка, міністерка з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій України. Мої вітання, Ірина Андріївна.
Вітаю.
У нас на Прикарпатті, на Івано-Франківщині відбулася робоча нарада з питань внутрішньо переміщених осіб. Було людно, були як і представники уряду, так і народні депутати. Чи можете поділитися її результатами?
Дійсно, нас було багато. Ми обговорювали питання інтеграції внутрішньо переміщених осіб. Ми знаємо сьогодні про п'ять мільйонів внутрішньо переміщених осіб, які зареєстровані, їх насправді більше. два і шість мільйона з них отримують щомісячні кошти. п'ятдесят сім мільярдів гривень за минулий рік держава виділила таких коштів. На дві тисячі двадцять третій рік це сімдесят три мільярди гривень для виплат В П О. До речі, ще одна цікава цифра. Мільйон внутрішньо переміщених осіб за останньою соціологією хоче повернутися до своїх домівок після деокупації, а сімсот тисяч хочуть залишитись в громадах, які їх прийняли. Власне, ця нарада і ця зустріч була присвячена саме тому, щоб допомогти тим, які хочуть повернутися, так, поїхати і дійсно збудувати нове життя, і тим, які хочуть інтегруватись, громадам і також людям.
Чималі кошти ви озвучите, що цьогоріч виділено із держбюджету для допомоги В П О. Тим не менше, ви презентували на Івано-Франківщині проєкт нового закону про забезпечення прав та свобод внутрішньо переміщених осіб. Над чим треба ще допрацювати, про що йдеться?
У нас є діючий закон, але він був написаний і проголосований ще у дві тисячі чотирнадцятому році. Швидкість, масштаб, динаміка переміщення, ви знаєте, це мільйони людей в дуже короткий час. І актуальність цього закону на сьогодні не є так, такою, що дозволяє говорити, що не потрібно вносити зміни. Ми почали пропрацьовувати зміни і побачили, що потрібно абсолютно новий закон. Права, а також обов'язки, так, щодо статусу. Хто має право на такий статус і скільки років такий статус буде закріплено за людиною, які це виплати і які гарантії. Йдеться і про житло, і про працевлаштування. А також, що дуже важливо, і це буде закріплено в цьому законопроекті, власне, відповідальність органів місцевого самоврядування, органів регіональної влади і центрального уряду. Нам дуже важливо розуміти, хто та як координується. До прикладу, координаційні центри роблять цю роботу сьогодні, а завтра, а післязавтра, якою буде політика держави щодо внутрішньо переміщених осіб. Власне, я презентувала цей законопроект. Ми починаємо широке обговорення його, ми долучимо до нього і ради В П О, які створюються, тобто ті люди, які є безпосередньо внутрішньо переміщеними особами, вони мають теж бути долучені і разом з нами напрацювати цей новий законопроект.
Політика уряду стає більш жорстокішою щодо внутрішньо переміщених осіб в плані виплат. От які зміни чекають для переселенців?
Ви вжили таке слово жорстокішою?
Так.
Ну, імовірно, можливо, треба дещо виправити, поправити, якісь динамічні зміни внести, власне.
Ну, власне, я згадала про так кількість мільярдів, які були виділені на програму підтримки В П О, але це тільки щомісячні виплати, не кажучи уже про решта, так, власна справа, є оселя і інші ті видатки, які на сьогодні передбачені в бюджеті. І політика уряду стає більш справедливою. Нам потрібно тим людям з числа В П О, в тому числі багатодітні, матері одинокі, люди з інвалідністю, люди похилого віку, ті, хто потребують додаткового догляду, ми називаємо це вразливі категорії, так, нам потрібно їм допомогти. А тим людям з числа В П О, які, до прикладу, мають пристойну роботу, мають пристойну зарплату. У нас є В П О, які мають по п'ятдесят і більше тисяч заробітної плати в місяць. У нас є внутрішньо переміщені особи, які зараз тут під час бойових дій купили собі дорогу нову автівку, придбали будинок, придбали квартиру. Тобто вони можуть собі дозволити не отримувати дві тисячі там на себе і три тисячі на дитину. Отже, ті гроші, якими диспонує держава, вони мають бути справедливо передані і мають стати допомогою нашим дітям, нашим мамам, нашим батькам. А ті люди, які можуть собі дозволити без цих виплат, мають все-таки працювати і не отримувати виплат від держави.
Можете, власне, назвати якісь терміни, можливо, ще цьогоріч, які ж, власне, зміни вступлять для внутрішньо переміщених осіб у плані фінансування?
Ми розуміли, що нам треба бути передбачуваними як уряду, так, тому що кожна людина планує свій бюджет, так, вони хочуть розуміти, наскільки вони ще можуть розраховувати. Отже, нова постанова, яка ввійшла в дію п'ятнадцятого липня, передбачає, що усі виплати будуть збережені до кінця січня двадцять четвертого року, тобто від п'ятнадцятого липня ще шість місяців.
Півроку.
Усі, так, ще півроку будуть отримувати. Надалі ті, хто будуть новими В П О, так, ті, хто, бо це щоденний процес, евакуація триває, люди їдуть. От зараз з Херсонщини, з лівого берега, ви знаєте, люди щодня їдуть і стають новими В П О. Вони матимуть таке право лише на півроку. Але якщо люди, як я вже казала, з малозабезпечених, так, якщо люди з дітками і так далі, вони будуть ще півроку отримувати виплати. А також, як стимул, якщо люди знайшли собі роботу, бо багато і часто я чула від наших жінок, що вони знайшли роботу, але вона не є високооплачуваною, звичайно, вони не мають свого житла і винаймають, і за ті кошти, які платить держава, це їм помічне. Отже, це як стимул ми теж передбачили. Ті, хто знайшли роботу, будуть далі продовжувати отримати виплати. Тобто ми спонукаємо, щоб люди шукали роботу і щоб ми їх за це, так би мовити, не карали. Вони будуть отримувати виплату і будуть працювати.
До речі, щодо пошуку роботи, в Івано-Франківську відбулася ярмарка вакансій, в тому числі і для внутрішньо переміщених осіб. І, власне, проблематика в тому, що люди, які до нас переїхали, їх не влаштовує рівень заробітної плати. Вони в себе в своєму регіоні заробляли значно більше. Тим не менше, треба шукати шляхи працевлаштування і адаптації в таких умовах. Це теж так.
Ви дуже праві. Сьогодні пані Людмила, яка відповідає за напрямок В П О, заступник голови військової обласної адміністрації, так, якраз і доповідала про ярмарку вакансій і про цей досвід, який має Івано-Франківщина. До прикладу, з її доповіді я зрозуміла, що з сорока восьми роботодавців, які були заявлені і були на ярмарці вакансій, лише дванадцять роботодавців знайшли потенційних працівників. При тому, що у нас є розуміння, скільки людей працездатного віку знаходиться на Івано-Франківщині. Якщо я правильно пам'ятаю, це шістдесят тисяч людей.
сто п'ятдесят тисяч прийняли загалом.
Ні, ні, всього В П О, а я кажу працездатного віку, і ті, хто, ну, не обтяжені, так, якщо дитина на утриманні і вона з інвалідністю і немає з ким залишити, ми всіх їх, ми їх всіх повіднімали і залишається шістдесят тисяч, це величезна кількість людей, а з них працевлаштувалися чотириста.
Так. Угу. Ну, можуть іти працювати на роботу.
Ми мусимо про це говорити, тому що нас це чекає, це наша держава, наша земля, і ми мусимо, як то кажуть, впорядкувати ці системи. Саме тому ми звертаємось і дуже, як то, наполегливо рекомендуємо іти, адаптовуватись. Багато, до речі, сорок відсотків з тих, кого опитували щодо працевлаштування, сказали, що основна причина, чому вони не йдуть на роботу, це переконання, що ось-ось вони повернуться на своє місце проживання. Але тут і в мене ще є теж, так би мовити, таке ще раз, ще раз прохання не чекати повернення, працювати тут і зараз, при тому, що вакансії є. І тим самим допомагати і собі, і державі, не бути, так би мовити, в пасивному стані, тому що це і ментально важко, так, психологічно людина закривається, вона живе в М К П, вона ізольована, так, не відчуває себе потрібною. Це все дуже, як то кажуть, б'є. Тому ми кажемо, зайняті руки ніколи не опустяться, тому треба йти і працювати.
Пріоритети уряду у роботі з внутрішньо переміщеними особами, які акценти ключові?
Працевлаштування. Ми повинні розуміти, що люди мають кусок хліба, вони не стоять в чергах за гуманітарною допомогою, а йдуть і працюють. Житло. Ми розуміємо, що це дуже важко, коли немає свого житла. Особливо важко, коли воно було, так, воно зараз знищено або недоступно, люди тут живуть, великі суми треба платити за оренду житла і, очевидно, для сімей, часто для бюджету це непосильно. І тому ми маємо шукати форми соціального житла, ремонтувати гуртожитки, допомагати людям з тимчасовим житлом, наймати на роботу, до прикладу, хочуть переїхати лікарі, вчителі, ті, хто затребувані, так, їм потрібно допомогти з житлом і, звичайно, вони прислужаться громаді. Такі випадки є і вони не поодинокі. Але без держави і без державної підтримки, на жаль, громади самі не справляться. Саме тому ми говорили сьогодні про іпотеку.
От ті кошти, які вивільнить держава, так, коли ми зараз кажемо про впорядкування виплат, не спрямувати на інші видатки, а спрямувати саме на іпотеку для наших В П О. Щоб це були доступні відсотки, які сплатить держава, щоб це було розуміння, скільки і де має платити або проживати і працювати людина, і тоді, звичайно, це буде рух вперед.
На Івано-Франківщині вже запрацював координаційний центр з підтримки цивільного населення. Вони створюються при всіх адміністраціях, аби працювати як із внутрішньо переміщеними особами, так і з ветеранами. Власне, яка їх функція і як ви оцінюєте, оцінюєте роботу, зокрема і нашу?
От ви вже це і сказали, оце і є їхня головна функція, це координація при кожній ОВА. В червні була постанова, і я дуже дякую усім ОВА, які створили, всі без винятку вже створили такі координаційні центри і на рівні районів, а також процес іде на рівні громад. Це дуже важлива складова нашої з вами координації. Всі питання, які виникають в громадах, бо багато питань не можуть вирішити на місцевому рівні через, умовно, брак нормативного регулювання, так, брак фінансових інструментів і іншого. Ми наверху можемо цього не бачити і не знати. А коли ми робимо от таку координаційну, постійну платформу, коли на місці люди знають, що щоп'ятниці, коли, наприклад, це стосується В П О, о тринадцятій годині під моїм головуванням відбувається засідання штабу. Координаційні центри, керівники за напрямками. Якщо це В П О, значить ідуть ті, хто відповідальні за напрямки В П О. Якщо це ветерани, в четвер на вісімнадцяту годину штаб по ветеранам. І ми всі питання розглядаємо. Ми беремо індивідуальне питання, до прикладу, на території ветеранські організації звернулись, патронатна служба звернулись, повідомили, ось така кричуща ситуація. Ми розбираємо, бачимо, що не працює, служби, так, міністерства, всі ходять на штаб, всі чують ці проблеми. Там чи в шпиталях, чи з довідками, чи з У Б Д, чи з е, В Л К, з тими всіма, боже, їхніми бюрократичними перепонами, які є на сьогодні. І ми отак крок за кроком і людині допоможемо конкретній, і розуміємо, що не працює. І тоді це все лягає в основу постанов, законів, розпоряджень, все, що змінює політику. Тобто на практиці, і виводимо це на нормативний рівень.
Це непогано. До речі, крім внутрішньо переміщених осіб, зараз чимала увага буде потрібна і вже потрібна ветеранам.
Так.
Запрацював соціальний проєкт «Помічник ветерана». Власне, що це за ініціатива?
Дійсно, це проект Міністерства ветеранів, він є експериментальним, хоча я вважаю, що в нас уже часу для експериментів немає. З чотирнадцятого року війна, є ветеранські організації, які мають прекрасний досвід, які працюють, ми їм низько вклоняємося, бо вони і далі продовжують це робити. Так? Є ветеранські хаби, є ветеранські центри розвитку, вже все, в принципі, напрацьовано. Тобто тема громадського сектору, в принципі, добре розпрацьована.
І у нас тепер проблема у державі наступна. Не може бути окремої ветеранської політики Міністерства ветеранів і окремої ветеранської політики Міністерства соціальної політики чи ще якогось міністерства, бо всі вони мають дотичні програми, і МОЗ, наприклад, з лікуванням, так, Міністерство оборони, всі дотичні. Але має бути одна єдина державна ветеранська політика, щоб кожен ветеран, члени сімей знали, до кого подзвонити. І це не має бути тридцять вісім номерів і жоден не працює. Вони мають задзвонити, вони мають мати єдине вікно в себе в громаді, вони мають розуміти, хто є їхнім отим помічником ветерана, їх має бути багато. Ми зараз експериментуємо і хочемо, щоб це було рівний рівному, здебільшого, щоб ті ж самі ветерани, які пройшли цей шлях і можуть поділитися, можуть і підтримати ментально, так, допомагали один одному і, звичайно, собі. Ми говоримо про ментальну підтримку, так, нам потрібні психологи, які будуть допомагати, а дружин чи інших членів сімей вчити, так, показувати, як це потрібно і які є форми, так, які могли б запобігти. Бо багато речей можна навіть через самодіагностику, можна через самоусвідомлення, так, пройти і мати таку практику. Отже, ми вважаємо, що ветеранська політика має містити, по-перше, новий закон про ветеранів. У нас він теж дуже старий, і зараз, я так розумію, Міністерство ветеранів напрацьовує. Я як віце-прем'єр курую напрямок, я можу лише координувати, але тим не менше ми отримали завдання від президента, ви, напевно, його чули, є чіткі вісім напрямків роботи щодо ветеранської політики від нашого прем'єра Дениса Анатолійовича Шмигаля, і ми чітко маємо виконати усі складові цих завдань, бо наші хлопці, які приходять, а потім стоять по чергах, які потім відчувають брак поваги або брак уваги, це все дуже негативно відображається на соціумі. Ми цього не хочемо і, звичайно, не можемо собі допустити. Тому повага, гідність, увага – це все має бути.
Велика увага приділяється психічному здоров'ю, зокрема і з вашого боку. При Кабінеті міністрів запрацював координаційний центр психічного здоров'я. А яка ситуація і на деокупованих територіях? Чи там вдається набрати кадрів, щоб працювати з людьми?
Важка ситуація. Звичайно, що люди травмовані. Мало того, що окупацію пережили, так, мало того, що пережили ці всі страшні дні і ночі під чоботом окупанта, то зараз і питання реінтеграції дуже важко йде, тому що обстріли тривають. Ви, напевно, бачили на Харківщині, ви чуєте щодня обстріли на Херсонщині, коли сімдесят, вісімдесят обстрілів за день, так, щодня є жертви, і це відображається на їхньому ментальному здоров'ї. Всі ми страждаємо. Івано-Франківщина, на жаль, так, нещодавно я бачила теж ці страшні кадри, коли загинула маленька дитина, ні в чому не винна, так, і дуже шкода, що ми досі маємо втирати сльози від болю за те, що наші діти гинуть. Але ми, звичайно, розуміємо, що деокуповані території – це ще тільки все починається. Ви бачите, що залишає по собі ворог. Ми будемо метр за метром деокуповувати, але і розуміти, що швидко життя, нормальне життя туди не повернути. Ви бачите, в якому стані Бахмут. Ви бачите, в якому стані наша Донеччина. Навіть ті, хто були уже деокуповані, Святогірська громада, Лиман, далі йдуть обстріли. І я мушу ще раз і ще раз закликати наших людей набратися такого, знаєте, терпіння, набратися такої смиренності християнської і такої нашої західноукраїнської затятості. Працювати, не складати рук, ніколи не впадати в відчай, розуміти, що ми один одному потрібні, бути налаштовані на те, що перемога нам дуже важко, але точно вдасться. Ми не маємо іншого вибору, ми не маємо іншого шляху, у нас немає іншої землі, іншої території, іншої батьківщини. Тому ми будемо битися, будемо боротися і точно-точно переможемо.
А чи буде, власне, примусова евакуація жінок з дітьми зі сіл Харківщини?
А вона вже розпочинається. Там є декілька населених пунктів, які під тотальним обстрілом, і примусова евакуація розпочинається. Однак хочу сказати, що зараз ситуація покращилася. Якщо минулого року нам доводилось дуже довго пояснювати, чому треба виїхати і що дає держава, щоб допомогти, то зараз люди це розуміють, люди їдуть, люди сідають у потяг, і до вас, напевно, приїжджають, є інші території. На Київщину зараз багато їдуть, люди виїжджають.
Власне, скільки діток вдалося повернути додому, яких незаконно вивезли?
О, якщо ми говоримо про тих, хто вивез, кого вивезли до Росії, так, це майже чотириста діток.
Так.
Але треба сказати, скільки там. Там набагато більше залишилося. І кожного разу ми шукаємо механізм. От нещодавно знову ж відбувалася зустріч з послами, так, після зустрічі в Саудівській Аравії є формула миру, формула Зеленського, де одним з пунктів є, власне, повернення незаконно депортованих цивільних і наших діток. Я є, до речі, в цій групі, яка одна з тих, хто займається поверненням і пошуком механізму. Зараз у нас є напрацювання з державами, які готові за це взятися. Звичайно, що ми кажемо про відповідальність Росії, ми кажемо про санкції, які треба вводити вже, про ордери на арешт і далі все, що має бути від юристів, від міжнародників, щоб притягнути їх до відповідальності. Тому що якщо вони не будуть відчувати своєї відповідальності, вони безкарно себе поводять, думаючи, що можуть так робити і далі.
Ірина Андріївна, хочу ще почути відповідь на таке питання. Власне, українці, які виїхали за кордон, також отримують виплати, який механізм їх повернення сюди і стосовно коштів.
Як люди повертають, знаю, що багато там вчителів, до, до прикладу, теж повигравали суди, працюють, хоча за кордоном. Як от, власне, буде державна політика стосовно таких людей, як їх повернути і як оцей механізм налагодити по фінансуванню?
Подивіться, дякую. Якщо вони внутрішньо переміщені особи, то, власне, ця постанова каже, що ця постанова для тих, хто внутрішньо перемістився. Ті, хто перемістились за кордон і отримують виплати там, нам важко пояснити нашим партнерам, бо вони нас запитують. Ви ж розумієте, що кошти, які є в бюджеті, це і кошти наших партнерів, в тому числі на В П О. Нам важко пояснити партнерам, чому люди отримують тут кошти і отримують за кордоном кошти. Адже партнери кажуть, це той самий котел, так? То це та сама скарбниця. Ми не можемо двічі платити, ви мусите навести порядок з виплатами. І тому хочемо, не хочемо, але мусимо, щоб люди, які виїхали за кордон, не на стажування, не на лікування, не на оздоровлення дітей, там є чіткий перелік, якщо це не терміно, не довготермінові поїздки, звичайно, що вони залишаються внутрішньо переміщеними особами. Але якщо вони живуть там, якщо вони отримують виплати в Європейському Союзі, звичайно, вони не можуть отримувати виплати тут. І тому це буде врегульовано.
Власне, за півтора роки, вже більше, ніж як півтора роки війни, механізм повернення людей з деокупованих територій вже більш-менш налагодився. Як працюєте?
Ви маєте на увазі з Харківщини і з Херсонщини повернення на деокуповані території?
Укр... Так. Так. З окупованих, як от, власне, механізм повертаєте українців додому?
Ага, у нас на сьогодні є е, два шляхи, є і інші через Європу, але я кажу ті там, де межує Україна. Перший шлях – це через Колотилівка-Покровка, це Сумський напрямок. З цієї сторони це Білгородська область, де щодня люди йдуть, йдуть, бо це піший перехід, їх можна тільки пішки, так, маленький струмочок, який зараз зроблено. Там на Сумщині є хаб, який відразу, буквально там півтора кілометра і розміщений в населеному пункті. Там їм надають першу допомогу і везуть до Сум. Там вони можуть переночувати і вранці виїхати безкоштовним потягом на Київ або маршрутними автобусами на Харків.
Угу.
Також є шлях через Волинь, через Білорусь. Він важкий, але подекуди люди обирають його, бо не мають іншого, іншої можливості переїхати. Єдине, що я хочу зазначити, що ми прийняли рішення на нашому штабі і дозволяємо людям без документів, бо ми розуміємо, що окупант часто забирає документи, щоб людина не могла пересуватися, не могла переміщатися і фактично знаходилась у рабстві, так, не маючи жодного документа. Ми дозволяємо людям їхати і в'їхати в державу. Потім разом будемо розбиратись, будемо допомагати виготовити паспорт, все, що потрібне. Є свідоцтво про народження, давайте, є будь-що, копія чогось, там, права, ну будь-чого, навіть якщо немає нічого. У нас були випадки, коли люди от з Херсонщини, ті, що були в зоні підтоплення, просто без нічого приходили на кордон, і ми їх запускали, тому що це наші люди.
Цьогоріч чи будуть ще підвищуватися виплати для внутрішньо переміщених осіб? Чи залишиться на тому ж рівні?
Все залишиться на тому ж самому місці, але кажу, до січня двадцять четвертого року, щоб люди розраховували, бо мусимо бути чесним один поперед одним і, як то кажуть, відповідально відноситися.
Ще які соціальні гарантії уряд забезпечить для переселенців?
Ну, до прикладу, ті, хто з числа внутрішньо переміщених осіб і є студентами, вони мають право на державній формі навчання навчатися. І я вже знаю, є близько дванадцяти тисяч контрактників, які були на контракті і зараз перейшли на державну форму навчання. Ті, хто вступають з числа так, вступників, мають право без екзаменів вступити, і навіть якщо вони знаходяться на тимчасово окупованих територіях, їх зарахують, потім приїдуть, будуть здавати все, що потрібно. Ми розуміємо, що нам треба боротися за нашу молодь. Ну і, звичайно, інші виплати, які отримують усі громадяни, якщо у разі вони мають на це статус.
Прикарпаття, Івано-Франківщина, тилова область, от, власне, які враження після відвідин, як у нас тут налагоджена робота, от хочеться почути з перших уст.
Я завжди радію, коли приїжджаю на Західну Україну, особливо на Прикарпаття, тому що це мої рідні місцини, я сама з Львівщини. Я коли чую нашу рідну мову, особливо з таким хорошим акцентом нашим, такою я завжди дуже дякую, бо це люди добрі, це люди милосердні і люди працьовиті. Вони потребують так само захисту, і Прикарпаття є тим великим прикладом, коли відкривали свої домівки, так, відкривали свої серця, і досі це роблять в тергромадах, так, приймаючи тисячі. У нас, ви кажете, так, на Прикарпатті зараз сто п'ятдесят тисяч в середньому, так, В П О.
Загалом прийняли.
Це величезна кількість, так. Я розумію, що завжди коштів не вистачатиме, завжди потрібна буде підтримка. Але оце, знаєте, взаєморозуміння і оця взаємодопомога – це те, що нас завжди відрізняло. Так, ми в часи біди, як то кажуть, стаємо в плече в плече і працюємо. Тому я дуже дякую всім івано-франківцям і області за те, що ви робите, за те, що ви боретесь, тримаєтесь стійко, несете в собі те все українське, те все, що робить нас державою і нацією.
Пані Ірино, дякую вам за цікаве інтерв'ю, вичерпне.
Дякую.
Ірина Верещук розповіла про роботу з внутрішньо переміщеними особами, плани уряду та допомогу ветеранам. Залишайтеся з Галичиною. Гарного, мирного всім вечора і дякую нашим захисникам і захисницям.